Христос народився. От я вчора цілий вечір ламала голову над одним питанням. Чому Ісус, будучи царем світу, не прийшов в пишні палаци, а народився в стайні? Мені здається, що це якраз дуже дивовижний, гарний прообраз того, що альо, люди, люди, я не людина, я не шукаю там, де золото, срібло, де все світиться, блистить, де все заможно. Я іду туди, куди пускають мене. Я не шукаю твого серця, такого, знаєте, вилизаного, такого перфекціоністичного, такого класного, де все складено по місцях. Ні. Пусти мене в то, що є. Пусти, я туди зайду і там буду вечеряти. Палац – це місце розкоші, серце людське, покалічене, потравмоване, як та стайня. А Ісус каже, пусти мене туди, я наведу там лад. Я зроблю зі твоєї стайні, з твого життя палац. Мені здається, якби Ісус народився в якихось, справді, в замку, в палацах, Він був би такий недоступний, такий далекий до нас, якийсь такий золотий. А Він, знаєте, прийшов в простоті. І оця простота, вона завжди нас, людей, бере, вона завжди вражає. Ось який наш Господь. У мене тоді виникло питання, якщо Господь прийшов і народився в стайні, чому люди на його честь прикрашають храми, куполи золотом? Тому що це ми, люди, і ми так собі уявляємо велич і багатство, тому що з давніх давен людина мислила образами. І там, де оця вся пишнота, значить там є багато що духовності, Бога, значить там люди щось знають, але Господь мислить не так. Це більше потрібно, напевно, нам. Ми пов'язуємо з багатством і з величчю якийсь статус. Але це наша людська логіка. Господь мислить інакше. Взагалі-то перші християни, по-моєму, 2 чи 3 перших століття нічого не прикрашали. Вони зустрічалися в катакомбах, в підвалах, славили Бога. Потім, коли вже цивілізація почала загалом йти вверх, особливо в середньовіччя, вже почалася оця вся пишнота, то можновладці почали прикрашати все, там, храми. Але тут теж є логіка. Якщо, наприклад, я багата людина, і я поприкрашала свій дім, убирала на себе дорогий одяг, то що я не прикрашу Господній дім? Я це зроблю, це логічно. Це теж стан мого серця показує. Тому люди почали це робити. Я точно не знаю, але, напевно, каялися можновладці, які мають дуже багато грошей, і які казали: Господи, мені також для тебе нічого не шкода, бо ти послав свого сина заради мене.
І, напевно, почали прикрашати. А далі це вступило в діалог з людськими серцями. Люди прийшли, побачили золото, срібло, чаші, побачили це все. Бо в старому заповіті це було. А в новому Ісус нам показує, що ні-ні, все в простоті. Але людина, яка побачила цей весь блиск, вона подумала: вау, це те, чого я не маю. Отут, напевно, багато Бога. <laughs> Я завжди в цьому ключі згадую свою бабусю стареньку, яка відійшла у вічність 98 років. І вона все життя молилася, славила Бога, завжди хотіла до нього, казала, що їй там буде краще. І знаєте, коли вона вже перед смертю, вона мені заповіла, каже, давай, щоб не було тих вінків, того всього, тих квітів, ніякої пишності на моєму похороні. І я тебе прошу, Нелю, купи мені найпростішу труну, найпростішу, таке було її бажання. І коли вона відійшла, я почала шукати трунви, це виявилося дуже складним завданням. Я прийшла, всякі трунви, багато, там, оздоблені, ну ти мені для бабусі нічого не шкода. Але я пам'ятала, тримала це в серці. І там десь, отам в кутику, стояла така скромна-скромна труна, нічим не оббита. Кажу, скільки та труна коштує? А працівник каже, та вона недорога, найдешевша. Та каже, дивіться, є які гарні, оздоблені, хочете ту? Ні, давайте мені ту з кутика. <laughs> Я ту купила і в тій бабусю поховала. І я дуже часто думаю, чого вона так хотіла? Ну чого люди собі навіть за життя купують дорогі трунви, інвестують в дорогі пам'ятники, зараз така мода є, особливо тут у нас. Ще живе, а вже на поді тримає. Вже труну для себе тримає і пам'ятник. А моя бабуся хотіла скромно, ну, тому що вона все життя прожила з Богом. І тому що в неї цінністю було щось інше, не багатство. Навіть коли заможна людина кається, приходить до Бога, вона все одно стає більш проста, і вона каже: Господи, ти все, а я просто тут, подорожній. <laughs> Голий прийшов і голенький піду звідси. Нічого з собою не візьму. І в неї оця цінність стає в пріоритеті, стає на перше місце. Якщо в декого з нас зараз життя нагадує стайню, то знай, що ця ситуація – це Різдво для тебе. Тому що Ісус не шукає палаців, щоби оселитися. Він хоче зайти в твоє неідеальне життя, в твоє неідеальне серце.
і зробити з того світлицю, духовну світлицю, поставити цінності на місце, розкласти всі пріоритети, показати тобі, що цінне, а що ніяке. Він хоче навести там порядок, зробити розхаращення. А нам головне впустити його в то, що є. Дорогенькі, обіймаю вас словами. Ісус стоїть і стукає біля дверей вашого серця. Якщо впустите, відчините, зайде і буде вечеряти з вами. Оце і є святий вечір.